Настав час для першого поцілунка в історії Бравл Старс. 10 учасників, 5 голосів, 5 нагород, 1 Бо. Хто стане щасливим бравлером? Все залежить від вас у цьому сезоні Холостяка. Нова подія спільноти буде спеціально для Бравлітайнс. Кожні 2 дні двоє нових учасників змагатимуться за прихильність Бо. Подія дуже проста, проголосуй за того, кого ти хочеш бачити Бравлентином Бо у вкладці «Новини» тут. Щодня ви наближаєтесь до серця Бо і відкриваєте нових учасників або нагороди, такі як подвійний досвід, подвійна майстерність та подвійні щоденні стардропи. З ким спільнота зашиперить Бо? Тільки ви можете вирішити, хто потрапить до фінальної п'ятірки, тож голосуйте! Ха, а тепер, Дрю, яка твоя найпохмуріша фантазія? Хлопці з Brawl Stars зависають на вулиці біля вілли, обговорюючи нові події спільноти. Кожен учасник отримує подарунок від Бравлентина. Але якщо вся спільнота набере достатню кількість голосів, ми подвоїмо нагороди. Подарунки такі: 3 подарунки, 500 монет, 2500 блінгів, 10 стардропів та 1 гіперзарядний стардроп. Всі ці подарунки подвоються, якщо буде достатньо голосів. Мета буде відображена на екрані голосування. Наприкінці події всі гравці отримують всі 5 подарунків разом з головним призом – першим поцілунком Бо. <gasps> З цим ми йдемо в дивні сабредіти. Вибачте, хлопці, я вже просто не можу працювати з Дрю. Дрю завжди чіпляється до моїх дівчат, він, блядь, найгірший. Подія триватиме 10 днів, і вона також повертає найпопулярніші ігрові режими 2 на 2. Повертається хокей 2 на 2, нокаут, бравлбол та баскет бравл. І знову все, що вам потрібно зробити, це увійти та проголосувати. І, звісно ж, пограти до кінця, щоб використати нагороди. Я просто обожнюю працювати з Денні та Марсіо, вони такі чудові, гадаю, я їм подобаюсь. Подія починається зараз і триватиме до 20 лютого. Хочете розділити 1 мільйон гемів зі своїм другом? Щоб взяти участь у розіграші, просто розмістіть повідомлення для своєї другої половинки в Бравл у будь-якій соцмережі, але з хештегами BrawlTimes та BrawlStars. В останній день події ми оберемо 5 переможців, які отримують цей приз від другої половинки.